В Росії затримали українку, яка перебуває у міжнародному розшуку. Уродженку Кривого Рогу підозрюють в організації торгівлі людьми. За даними правоохоронців, вона разом з подільниками в Україні примушувала людей до жебратства. Потім займалась цим і на території Росії. Встановлено щонайменше три факти скоєння злочинів. Наразі триває слідство. Вихідними одразу п'ятеро жителів Дніпропетровщини стали жертвами телефонних шахраїв. Загалом довірливі люди подарували зловмисникам 16 тисяч гривень. Постраждалими наразі вважаються дві жінки у Павлограді, дві у Першотравенську і одна з Кривого Рогу. Телефоном невідомий назвався міліціонером і попросив гроші за непритягнення родича до кримінальної відповідальності. Як не дивно, але люди спочатку перевели шахраям гроші, а вже потім зателефонували родичам. У міліції визнають, що особливих успіхів у боротьбі з такими злочинцями на сьогодні немає, проте результати є. Останнім часом вдалося виявити 17 осіб. Триває досудове слідство.
Можно найти телефон, либо найти карточку, на которой перечисляли деньги, то доказать, что непосредственно определенный индивидуум совершал данный вид преступления, это очень сложно. У нас нет привязки лица к конкретному средству мобильной связи.